<clears throat> Доброго дня. Було таке питання, як стружковидаляч. Ну, тобто від станка ми видаляємо стружку через оцей отвір. Його можна зробити своїми руками. Зараз я покажу, як зробив я його. Значить, він в мене стоїть на вулиці. Що собою представляє? Зараз снігом трошечки засипало. Але тут все зрозуміло. Бочка, ця бочка на 150 літрів, пластикова бочка. Значить, йде гофра, та, що вставляється именно в станок. Зроблено в криші два отвори. Один до пилисоса, один для гофри, та, що йде в станок. Вона йде, ось вона йде в вікно. Ну, на даний час воно не працює, тому що холодно, мастерська поки не працює. Все поки позатуляли, щоб туди не дуло. Але сам принцип понятен, да? Ось вона йде гофра, вона йде в станок. Далі пилосос. Ось він тут накритий, я його і не достану, мабуть. Ось радянський пилісос «Ракета». Ось він накритий, щоб снігом не прикидало. Значить, чому «Ракета»? Тому що ці радянські пилососи, вони можуть працювати довго. Оці китайські нові, вони не розраховані, вони розраховані там на 20 хвилин, на 15 хвилин і все, вони вимикаються. А цей радянський в мене працює 5-6 годин без питань. І що він робить? Він создає там такий, як вакуум, втягує. І через цю трубу вже стружка від станка попадає в цю бочку. Ну і бочка ця наповнюється, допустимо, від фрезерного станка приблизно 2 дні. 2 дні я працюю, тобто 10 годин праці, тоді 150 літрова бочка повна стружки. <clears throat> Щоб купляти його, він дорого, але можна зробити самому. Ось бачите як, да? Просто два отвори, один для пилисоса, один для гофри, та, що тягне стружку. І радянський пилисос. Я його купив на OLX за 250 гривень. Він недорого коштує. Цю бочку теж я ставив 200-літрову бочку металеву. Але там менший, виходить, розріження воздуха менше і погано тяне. Тому отака 150-літрова для такого пилососа нормально. Якщо ваш пилосос буде потужніший, то можна і 200-літрову бочку ставити металеву. Ну от якось так.